Мы сейчас находимся на тери- на территории гуманитарного центра, который занимается формированием наборов для нуждающихся жителей Харьковщины. Данный центр э, производит порядка трёх-четырёх тысяч наборов в день. Сейчас основное направление – это область, деоккупированные территории.
Наша громада е, з двадцять шостого лютого е, була окупована е, збройними формуваннями Російської Федерації е, і була деокупована на початку вересня. Цю гуманітарну допомогу завдяки сільської ради, е, голови Ізюмської військової адміністрації Степана Масельського та Олега Васильовича Синєгубова буде доставлено кожному жителю громади цей продуктовий набір. В цей час, коли ще не встигли е, завести пенсії, виплати заробітних плат сільгосппідприємств були призупинені, так як їхня робота не проводилася, то це дуже актуально.
Займаємося відгрузкою на деокуповані території на- продуктових набірів з міста Харкова. Вже відгрузили ми Савинці, Малинівку, Ольховку і ще декілька нових деокупованих територій. Воно все упаковано, запаковано, все як загрузилось, так і доїжджає. І ми маємо звіти, від, куди ми відгружаємо, доїхало все добре, людям почалася видача.
В состав набора входит большая часть украинской продукции, часть э, продукции гуманитарная помощь из, э, от наших друзей из Польши и часть продукции и- и от наших э, друзей из Германии. Мы так называем это харьковский продуктовый набор. Э, Доброго вечора, мы с Харкова.
Наш продуктовий набір состоїть з чотирнадцяти позицій. В ньому є два види печиво, в ньому є макарони, в ньому є горох, в ньому є борошно, цукор, е, фасоля, овочна консерва, в ньому є ячка, в ньому є рис, згущене молоко, рибна консерва, три банки тушонки, олія і чай. Все, що потрібно для нашого населення, для наших людей.